Да, все, йди.
Все, йди.
Все, чилимо.
Так, перше треба перевірити свою ничку, бо ви як сказали, то треба тепер перевірити.
Яку... Яку ничку? Ти що, дурачок чи що?
Ничку п- п- за ім'ям. Це. Ні, немає. Що? Ми біля! Ми десь біля. Так. Шукаємо. Шукаємо тепер поисковий отряд.
Ми, ко... Ми коло мого дому, якщо що.
Е.
Бля!
<laughs> Здрасте.
Іди в сраку!
Пизди його луком своїм.
Я не можу достати.
Я відволікаю, давай. А не мене ж.
Ти добив, извиняюсь.
Так, давай тепер. е,